Пройнятися творчістю Накамури Темпея мали змогу жителі Кременця. Зокрема, перед концертом японського віртуоза зустріли у загальноосвітній школі №1 імені Галини Гордасевич. Відомий піаніст уже втретє проводить такі зустрічі для дітей.
It's fantastic.
Це чудово.
So every year they appreciate every time, yeah, because people in Kremenets, I mean people of this school are very welcome.
Кожного року вони цінують те, що я приїжджаю в Кременець. Тому це така суперподія. Коли я бачу усмішки дітей і щасливі обличчя, я відчуваю себе зіркою. Але я не є нею. Але я щасливий приїжджати сюди, тому що діти в Кременці та в цій школі дуже привітні.
Кременчани теж підготували для гостя особливі сюрпризи. Дитячі колективи виконали українські пісні. А сучасні хореографічні колективи презентували яскраві танцювальні постановки. Справжньою несподіванкою для японського музиканта став виступ дівчат у національному вбранні японської культури. Під бурхливі оплески артистові вручили символічні подарунки з українською символікою. Директорка школи Мирослава Герасименко розповіла, яке значення для них мають такі зустрічі.
Важлива вона для нас як для навчального закладу, але важливо і для того позитиву, який діти отримують від зустрічі з Темпеєм. Ви сьогодні, напевно, бачили, наскільки радісно діти зустрічали його, ну і таким же чином він реагує на них.
Дружба школи з Японією триває вже понад 8 років. Спочатку адміністрація познайомилася з Сакамото Ріотаро, який допомагав облаштовувати класи, закуповував проєктори та комп'ютери, а спонсором став саме Накамура Темпей.
Зараз вони фінансують і Суми, і військових, і медичні аптечки, і закупляли автомобілі для військових. Тобто це така йде масивна допомога. От. І Ріотаро Сакамото запропонував Темпею, коли він був у Варшаві, приїхати відвідати нашу школу, тому що співпраця між нами і Ріотаро Сакамото така солідна і дуже давня. І в результаті цього ми подружилися.
Благодійність для Накамури Темпея – невід'ємна частина життя. Ще з 14 років після землетрусу він присвятив себе допомозі людям. Навчався в музичній академії, удосконалював майстерність у США, а нині живе в Токіо і гастролює по всьому світу з сольними концертами.
I want to give energy by music because
Я хочу дарувати людям енергію через музику, бо хтось у час війни втратив свої сили, хтось страждає від депресії, хтось втратив друзів або сім'ю.
maybe somebody lost their energy.
Тому я хочу подарувати їм позитивну енергію музики.
That's why I want to give them good positive By music.
А наприкінці Накамура Темпей поділився, що вже встиг багато чого вивчити під час своїх візитів в Україну.
Доброго дня, мене звати Темпей Накамура. Дуже дякую. Доброго ранку, добрий вечір, на добраніч, до побачення and будь ласка.
Накамура Темпей сподівається, що концерт у Кременці доводить – музика здатна об'єднувати людей і дарувати їм радість, попри відстань та обставини.